Вітаю вас, шановні глядачі! Сьогодні колектив програми «Навчайся з нами» вирушив у невеличку подорож. Запрошуємо вас до райського куточку Київської області, до Переяслава-Хмельницького, на чудове свято випуску вчителів. Сьогоднішній день важливий не лише для самих випускників, а й для всієї нашої країни. Адже від тих, хто сьогодні отримує дипломи, залежить майбутнє молодого покоління, духовний і культурний розвиток держави. Тож приєднуйтесь і обіцяємо вам, буде цікаво. Розпочати сьогоднішню програму ми хотіли б словами героїв одного легендарного радянського фільму.
Ошибки врачей дорого обходятся людям.
Да, ошибки учителей менее заметны, но в конечном счете они обходятся людям не менее дорого.
Может быть, вы и правы. И все-таки у нас с вами, спасибо, самые замечательные профессии, самые нужные.
Не можемо не погодитись, тому сьогоднішній випуск присвячуємо вчителям. Ми з вами є свідками такого цікавого етапу в житті тих, хто обрав непростий шлях виховувати дітей і передавати свої знання. Понад дві тисячі вчорашніх студентів, сьогоднішніх педагогів, отримують документи, які засвідчують високий інтелектуальний рівень, освіченість та готовність до нелегкої праці. Кожного року університет випускає нову плеяду педагогів. Проте, як ми переконалися, кожен новий випуск – це самобутня подія для колективу викладачів університету. Це не схоже ні на що інше свято особистостей з вищою освітою.
Нинішній випуск – один із найпотужніших випусків нашого університету. Випускається дві тисячі п'ятдесят осіб, вісімдесят червоних дипломів мають випускники, сімдесят п'ять відсотків отримали вже свої робочі місця. Нинішні випускники, вони насамперед мають потужну науково-теоретичну підготовку. Магістри успішно захистили магістерські проекти. Серед них більшість випускників магістрів, учасники міжнародних і регіональних конференцій, мають від п'яти до шести публікацій у фахових виданнях. Тобто це потужний спалах випуску людей, підготовлених не лише практично, але і мають потужну теоретичну базу для майбутньої наукової, пошукової роботи, а також практичної роботи.
Сьогодні Переяслав сяє яскравими барвами, і це зовсім нікого не дивує. Сьогодні тут свято. Випускний вечір в університеті – це важливий і, певно, найяскравіший крок у доросле життя.
Тож давайте розділимо радість з цьогорічними бакалаврами та магістрами Переяслав-Хмельницького державного педагогічного університету імені Григорія Сковороди. Переяслав – це шматочок істинної України зі щедрим українським народом, зі збереженими традиціями та яскравим колоритом. А талантів у Переяславі достатньо, аби мелодична українська пісня линула до серця кожного. Святкування випуску співпало з важливою датою – днем визволення земель Київської області від німецько-фашистських загарбників. І сьогодні на свято завітали люди, які у свої чотирнадцять років йшли у партизанські загони, ті, хто воював у роки Великої Вітчизняної війни. І сьогодні вони своїм прикладом надихають молодь до життя та роботи. Переймаючи досвід, випускники вже мають чим пишатися. Від голови Ради ветеранів викладачі, ветерани та студенти отримують почесні грамоти та подяки за вагомий внесок у справу героїко-патріотичного виховання дітей та молоді, а також за організацію Всеукраїнської конференції «Шляхами Великої перемоги».
Ми намагаємося зшити, об'єднати от сучасну молодь, яка має сучасні погляди, модерні погляди на життя, і ветерани, які надзвичайно люблять свою батьківщину, які віддавали життя в роки війни за батьківщину, за її незалежність, за її майбутнє процвітання. І таке поєднання співпраці ветеранських спілок України і молодіжних спілок, воно приносить певні позитивні плоди в плані такого патріотичного виховання, виховання молоді для забезпечення сучасних позитивних морально-етичних орієнтирів для молоді.
Хтось провчився в цьому університеті чотири, хтось п'ять, а хтось лише один рік. Та це абсолютно неважливо. Набагато важливіше те, що кожен з них отримав за період навчання. І ми говоримо не про дипломи як першу ціль. Повірте, а краще слухайте самі.
О, студентське життя було дуже яскраве. Тут е, ну, багато різних заходів проводилося, дуже цікаво. Е, Місцевість, місцевість Переяславщини теж така доволі красива. Ну, тобто все, все добре.
Тут педагогічний склад, він, він надзвичайний. Е, тактовні викладачі толерантно ставляться до студента, входять в положення, тобто знають, ну, бувають різні ситуації. Ось, і студенти, ну, ну тут взагалі тут люди, люди диво, я не знаю, я в захопленні, мені тут все подобається. Той рік, який я тут провела, тому що я навчалась в Кременці чотири роки, це диво, це правда диво. Це навчальний заклад, це супер. Я ще раз хочу сюди.
Була проведена велика кількість практик, відповідно, Я являюсь також автором трьох наукових робіт, відправлених на всеукраїнський конкурс. І, ну, якщо говорити про педагогічні знання, варто відзначити досить високий їхній рівень, також історичний, оскільки, ну, я саме історичний факультет. І хочу відзначити також, що, ну, даний університет, він гарантує різносторонність розвитку для студентів, оскільки я, ну, почався займатися тут спортом і виконав норматив майстра спорту з змішаних єдиноборств.
Червоний диплом мені складно дався, тому що потрібно постійно мати натхнення, бажання вчитися, плідно вчитися, не пропускаючи ні пари, <laughs> ні інше, ні практики, тому що це все нам обов'язково пригодиться у нашому житті. Так як ми педагоги, майбутні, уже теперішні вже вчителі, ми потрібні, ми повинні якби дати цей багаж знань ну, нашому майбутньому поколінню.
В університеті справді тут дуже гарно. От я приїхав трошки з більшого міста, чим Переяслав. Приїхав, я ніколи не жалів про це, тому що Переяслав, Переяслав я став в першу чергу людиною, я так я думаю. Переяслав — це наскільки кайфовий університет, я вам кажу, вступайте всі сюди, не пожалієте.
А ось вже й головне – момент, якого випускники чекали багато років, до якого йшли невідомими стежками пізнання. Ось він, омріяний диплом про здобуття вищої освіти. Ось він, початок нового і результат пройденого.
Перш за все, це для мене надзвичайно велике свято, тому що е, я отримала нарешті диплом. Е, це досягнення в моєму житті. Певний етап, який я закінчила, і закінчила, я дуже щаслива, що я закінчила його на відмінно і отримала диплом з відзнакою. І це якби такий потужний поштовх до того, що я влаштуюся на хорошу роботу. У мене є вже кілька варіантів. От надзвичайно велике свято. Просто зараз щаслива, а завтра вже буду думати про роботу. Мені пропонували, як і педагогу, пропонували на, в Київський ліцей пропонували, пропонували і в аеропорт з іноземними мовами, тому що в мене філологічний факультет і НІЯС. І варіантів є кілька, і я думаю, що я оберу щось.
Тож, як бачите на конкретному прикладі, проблеми з працевлаштуванням не передбачається.
Особливість нинішнього випуску полягає в тому, що більшість випускників визначилися із майбутнім працевлаштуванням. Працюючи магістрами у школах, в різних інститутах і закладах України, вони пройшли певні, певне стажування, практики, і сьогодні випускники визначилися із місцем своєї майбутньої праці. Це дуже важливо для нас, як університет, який повинен забезпечити не лише теоретичну підготовку, а і несе і моральну, і етичну відповідальність за результати своєї праці. Хочеться, щоб кожен випускник працював.
Нарешті, скільки недоспаних ночей, законспектованих підручників і вивчених параграфів. Все це було недаремно. І сьогодні випускники можуть насолоджуватись миттю. Сьогодні їхній день.
Я завжди говорю, що е, Випускники наші, як, знаєте, як те журавлине гніздо, залишають лелеки і готуються у довгий-довгий такий вирій, так наші випускники щороку залишають оце гніздо, свій університет, свою альма-матер і вирушають у довгий життєвий освітянський вирій. Хочеться, щоб цей вирій був успішним, щоб кожен випускник реалізував себе не лише як фахівець, але як особистість, як творча особистість. І мав в майбутньому своїх послідовників, своїх учнів. І ставали наші випускники, їх і так уже чимало, і заслуженими вчителями, і працівниками освіти, культури, інших сфер життя.
Натхненні та заряджені позитивом, ми, колектив програми «Навчайся з нами», приєднуємось до привітань та побажань ректора і від щирого серця зичимо успіхів випускникам на освітянській ниві. На жаль, сьогоднішнє свято добігло кінця. Вчорашні студенти вже завтра розпочнуть свою педагогічну діяльність. Важливо зазначити, що зі стін Переяслав-Хмельницького університету виходять не лише вчителі. Спеціальностей досить багато, проте всі вони працюватимуть заради нашого суспільства. Тож побажаємо їм успіхів та натхнення. А з вами, шановні глядачі, ми прощаємося рівно на тиждень.